Зараз ще одна група наших добровольців готується для виїзду на Схід, і якраз саме з ними ми передамо допомогу, яку сьогодні зберемо, на яку купляться бронежилети, кевларові каски, і було б гарно, якщо б ще хватило на тепловізори, тому що все це коштує дуже недешево, ось, і дуже потрібно нашим хлопцям, тому що без тепловізора вони як без очей. Ми маємо показати державі, як потрібно жити, як потрібно робити, тому що всіх не влаштовує та ситуація, яка є, всі возмущаються з приводу того, що недостатнє забезпечення, що армія у нас кинута на призволяще, але при цьому ніхто нічого не робить, не показує, як має бути. Тобто ми, знаєте, як батьки дітям потрібно їх не вчити, а показувати на власному прикладі. От ми зараз, громадянське суспільство, маємо стати для нашої держави такими батьками, які можуть показати, що ми, прості люди, можемо робити такі речі, які, в принципі, має робити держава, але з різних причин вона їх не робить. Закінчиться війна, ми виграємо, ми, знову ж, як громадянське суспільство, маємо всі разом вийти і спросити, чому вони цього не робили, хто був винен, чому всі зараз кажуть, що накази саботуються Генштабом. Ми маємо вийти і спросити, хто конкретно їх саботує і що їм за це буде.
Своєю грою я можу якось допомогти. І що ця нехай маленький вклад це буде, але все ж таки він буде зроблений. І хоча б сьогодні ми назбираємо на один бронежилет, але цей бронежилет буде коштувати, він врятує життя однієї людини, одного нашого побратима. А вже на Майдані я на той час не грав років 5, не менше. Я забув все, і там було так складно, що це вже це було необхідно. Ну, я не зміг пройти повз інструменти, захотів зіграти особисто для себе. І намагався щось пригадати, і вже на Майдані я почав вивчати нові твори, ті, котрі я хотів грати, а не ті, котрі мені задавали колись в музичній школі. І тому я грав вже з душею, бо, повторюся, було дуже важко. І я помітив, з подивом помітив, що це не тільки мені потрібно, а й багатьом, хто був поряд. Коли найтяжчі моменти, найважчі бувають, то тільки музика рятує. І саме коли Найважче на душі, то саме тоді народжуються нові твори.
Прапорець такий модний.